Рівненська плавчиня Ярина Матло виборола бронзову нагороду на відкритому чемпіонаті Європи з плавання серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату та вадами зору. Змагання проходили в португальському місті Фуншал. Участь у чемпіонаті взяли чотириста п'ятдесят спортсменів з п'ятдесяти одної країни світу. До складу національної збірної України увійшло сорок п'ять спортсменів. Українські плавці завоювали дев'яносто вісім медалей, з яких тридцять сім золотих, тридцять шість срібних та двадцять п'ять бронзових нагород. Крім того, національна збірна встановила десять рекордів Європи та сім рекордів світу і стала лідером змагань. Майстер спорту України міжнародного класу Ярина Матло здобула третє місце на дистанції сто метрів на спині. Готувала рівненську спортсменку до змагань заслужений тренер України Ольга Палюх. Уже з першого вересня двадцять п'ять шкіл Вінницької області навчатимуть дітей з особливими потребами в інклюзивних класах. Таких дітей шістдесят шість, принаймні нині їхні батьки дали згоду на навчання з однолітками. Школярів мають прийняти у п'ятдесят п'ять інклюзивних класах. Для того, щоб навчання особливих дітей було успішним, щоб вони могли реалізувати свої здібності та порозумітися з однолітками та педагогами, у Вінниці провели спеціалізований тренінг для освітян з інклюзивної освіти. Вінницький тренінг став першим в Україні, в ньому взяли участь сорок працівників освіти, керівники департаментів освіти, директори вінницьких шкіл, у яких такі класи вже працюють, і ті, хто планує відкрити інклюзивні класи. Тренінг проводився за ініціативи благодійного фонду дружини президента України Марини Порошенко та підтримки Департаменту освіти і науки Вінницької держадміністрації. У Львові вперше в Україні відбувся показ мод для дітей з особливими потребами. Його представили в рамках дитячого форуму. На показ прийшло понад двісті глядачів. Ми хотіли показати особливих дітей красивими, в першу чергу. Не потрібно від них відвертатись або жаліти їх. На цих дітей треба дивитись як на звичайних. Вони красиві та усміхнені, розповідає організаторка показу мод Юлія Аронова. У показі мод взяло участь п'ятнадцять дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Це були діти із синдромом Дауна, аутизмом, Де Це Пе, вадами слуху і зору та з комплексними порушеннями. Дизайнер колекції Катерина Кароль індивідуально підходила до пошиву кожного образу, враховуючи не тільки фізіологічні особливості, а й побажання юних моделей. Після показу пошитий для діточок одяг залишився їм у подарунок.